Доброго дня. Я тут нарешті провів дослідження таке, як впливають пропорції на властивості. Ось це 10 і 10 мл, тобто це стандартний. Чутно так, як він тріскається. Ну, ось. Ось це, ну, тут в сумі 20, а тут в сумі 15. 5 частин компонента, 5 мл компонента А і 10 мл компонента Б. Все при 16 градусів Цельсія. Так ось, зменшена кількість компоненту А призводить до того, що піна стає надкрихкою. Водночас дуже зручно залишати відбитки. <laughs> Ось, але вона прям сипеться. Ось. Ну і найцікавіше, якщо вдвічі меншу кількість давати компоненту Б, 10 плюс 5 при тих же 16 градусів, ми отримуємо щось дуже-дуже схоже. Це залишки в стаканчики. Це дуже схоже на звичайний поролон. Ну, ось така виявляється чудернацька річ. Ну, ось, яка, думаю, стане нам в нагоді. Це воно ж інша частина, і та, і та м'яка. Ось такі речі. Буду далі досліджувати.